Дякую.
Всім привіт! В рамках проекту MilaFORUM сьогодні наша зустріч. Мене звати AnnaTrubilko, я директорка благодійної організації благодійного фонду MILA UA. Сьогодні у нас в гостях і взагалі на подальшій нашій зустрічі ми запрошуємо Аліну Шух на тему «Власні фінанси». Аліна Шух – це чемпіонка та рекордсменка світу серед юніорів із легкої атлетики, співзасновниця смарт-компанії з управління особистими фінансами для спортсменів та людей з нестабільним доходом, інвесторка, практик у закордонні ринки капіталу і альтернативні класи активів, волонтерка з перших днів війни. Дуже дякуємо, що Аліна проводить зустрічі для жінок, які знаходяться за кордоном, для жінок, які знаходяться в Україні. І сьогодні у нас напрямок «Власні фінанси». Аліна, просимо.
Да, дуже рада всіх бачити. Дуже рада взагалі презентувати. Для мене це досить важлива справа просто мати можливість допомагати іншим, особливо жінкам, <laughs> особливо українцям, українкам, особливо зараз. Тому дуже сподіваюся, що буде корисно і не тільки зараз, а взагалі протягом всього часу нашої співпраці. І зараз поясню саме формат, як ми будемо рухатись сьогодні і на майбутнє. Загалом ми будемо говорити про фінанси та інвестиції, і безпосередньо сьогодні я пропоную познайомитись, я розкажу про себе більше, хто я, чим займаюся і чому я тут говорю, і чи можна мені довіряти. Також ми поспілкуємось, тобто це буде не тільки просто лекція, це може бути спілкування, питання, відповіді або просто власні думки і обговорення якихось тем. І також я би хотіла пройтися по ідеям наступних тем, які ми можемо розбирати. З приводу познайомимось, вже була представлена, мене звати Аліна Шух, я сертифікована фінансова радниця, легкоатлетка, чемпіонка-рекордсменка світу з легкої атлетики серед юніорів і також співзасновниця SMART. SMART – це компанія, де <clears throat> я і мої колеги, фінансові радники, допомагаємо людям організувати свої фінанси. Наша основна аудиторія – спортсмени та люди з нестабільним заробітком, тому що я спортсменка, мені це близько, і нестабільний заробіток – це дуже непокрита тема, а сьогодні в українців, напевно, 100% заробіток є свого роду нестабільним, <laughs> або непрогнозованим, або недовготривалим, або незрозумілим. І всім цим потрібно розбиратися.
І хочу дещо трошки сказати саме про роботу фінансового радника, щоб було зрозуміло, що це таке. Тому що в Україні дуже мало дійсно люди розуміють, що таке фінансовий радник, хоча за кордоном це свого роду як сімейний лікар або там друг-юрист, коли є людина, якій можна довіряти якусь сферу важливу життя, так само є і фінансові радники. І це не та людина, яка скаже, куди вам вкласти $1000, щоб вони стали 1 мільйоном через 2 роки. Це людина, яка допомагає спланувати власне фінансове життя, бюджет сімейний, бюджет власний, правильно його розподілити, визначити, чого ви хочете досягнути з вашими грошима, там, позакривати кредити, сплатити правильно податки, і в тому числі знайти, куди ж інвестувати, враховуючи всі-всі-всі ваші дані, аналіз, ваші доходи, розходи і все, чого ви хочете досягнути. Тобто це дуже комплексна робота, співпраця, і моя задача тут, будучи експертом в сфері фінансів, тобто постійно знаходячись у цій сфері, постійно слідкуючи за новинами, постійно здобуваючи знання саме тут, допомагати людям організувати ці фінанси. І саме тому, як спікер даного заходу, який може плануватися робити там щотижня або хоча б якось постійно, дуже класно, що можна зробити його постійним через те, що сфера фінансів, вона досить-досить обширна, і покрити його за одну там лекцію або за одну розмову насправді майже неадекватно. Тому що це може бути якась одна основна ідея, і то, слава Богу, якщо вона буде засаджена там людям, але покрити загалом, як же ж правильно, там, або якісь специфічні частини власних фінансів, дуже складно. От. І тому сьогодні ми більше проговоримо загалом про специфіку власних фінансів, і також виберемо теми, на які ми зможемо поспілкуватися далі, виходячи з того, що буде цікаво саме вам і що вам релевантно, відповідно тої ситуації, в якій знаходитесь ви. Да, як дисклеймер, завжди його буду надсилати, тому що будь-яка рекомендація тут не є рекомендацією, а лише є суб'єктивним поглядом і не є там, стимулом вам щось купувати, продавати і так далі, навіть якщо вона тут згадується. Отже, моє перше питання до вас, нас тут не дуже багато, ви можете включити мікрофон або в чаті поставити плюсик, чи хотіли б ви стати мільйонером?
Бачу в чаті плюси, і є слово «ні». Це, до речі, дуже цікаво. Катерино, ви зможете включити мікрофон і пояснити свою позицію? Бо всі хочуть.
Ага, розібралась. Не, ну, по-перше, це дуже відповідально бути мільйонером в нашій країні. По-друге, я просто хочу бути мільярдером.
А, <laughs> це дуже круто, це дуже правильно.
Якщо гривневий, то вже мало.
Ну, давайте говорити про доларовий, гривневий, дійсно, це вже навіть, напевно, і не квартира, але хороша дуже мета. І дійсно багато людей мріють, хочуть стати мільйонером, не всі з нас ще мільйонери, але виходячи із багатьох досліджень, опитувань, да, і, напевно, в принципі, розуміння власних там бажань, часто люди, коли от питаються, хочете бути мільйонером, всі так, звичайно. І маючи на увазі, що ми хочемо витратити мільйон, тобто мати таку велику суму грошей, щоб їх витратити. Але чи справді це так? Якщо мільйон витратити, ми вже не будемо мільйонером. Тобто це дуже питання фундаментальне насправді, що ж таке бути тим самим мільйонером, що ж таке бути багатою людиною. Загалом, якщо у нас є купа грошей, якщо ми їх витратили, ми вже не є мільйонером, ми вже не є багатою людиною. І що з цим робити, і взагалі як підійти до слова багатство в принципі. І якщо ми говоримо, от кожен з нас хоче бути мільйонером, і давайте всі рухатися в цьому напрямку. Яким чином ми можемо рухатися в цьому напрямку, яким чином ми можемо формувати своє багатство або мільйон, де його взяти? У нас є декілька можливостей. І перший, напевно, найзрозуміліший всім – це висока зарплата. Але насправді висока зарплата, <laughs> вона не завжди може привести до мільйону, в принципі, тому що нам, по-перше, треба ще на щось жити, а по-друге, високі зарплати, які дозволяють сформувати мільйон, це рівень топ-менеджерів глобальних корпорацій, таких як там Apple, Google, Amazon, там, де будь-яка зарплата дозволяє нам заробити дійсно той самий мільйон. Але тут також є питання, тому що самих топ-менеджерів у світі менше, ніж, ну, в принципі, їх одиниці, і стати ним можливо, але все одно є якась стеля. Тобто, рухаючись по кар'єрній драбині, навіть доходячи до рівня топ-менеджера, який міг би заробити той самий мільйон, ми опираємося в стелю, куди далі рухатися не можемо, бо все одно зарплати є якимось лімітованими, в принципі. Також ми можемо побудувати власний бізнес. Якщо уявити дуже-дуже успішного бізнесмена, у якого є там мережа ресторанів по всьому світі, який володіє цим бізнесом, так він може бути мільйонером, але до того моменту, поки цей бізнес працює. І це абсолютно нормально, проте бізнес – це одна з найризикованіших складових у цьому світі. Будуючи свій бізнес, ми можемо розвиватися, але до моменту, поки він у нас є.
І, звичайно, це удача. Удача – це моє улюблене, тому що завжди в першу чергу люди думають про лотереї, про біткоін або про яку-небудь вклад, який принесе нам мільйон. І це можливо, як не дивно, дуже мало шансів, але це можливо виграти той самий мільйон в лотерею. Проте, за статистикою, 70% людей, які виграли в лотерею, втрачають гроші в ноль за 5 років після виграшу. Тобто та сама ситуація, у нас був мільйон, у нас його не стало, тому що ми його витратили. І ось тут питання, окей, а хто ж тоді багата людина? От дійсно, де, звідки то багатство і кого можна назвати багатим? В англійській мові є два слова, які означають багатство. Це rich і wealth. І вони дуже відрізняються. В українській, на жаль, це все багатство, тому досить складно оперувати цими значеннями. Проте є вислів person who bought a new huge house is rich, person who wrote a check is wealthy. Wealthy – це про багатство загалом, це про той мільйон, який не витрачається. А rich – це якраз таки та людина, яка може дозволити собі купити авто, квартиру, будинок і будь-що інше, проте витрачає гроші. І ось тут, знову ж таки, фундаментальний підхід до того, що ж таке багатство. А багатство, ось це wealth, багатство, це якраз не витрачені гроші і не куплені машини. Це той капітал, який у нас є, який ми зберегли. Питання, а на що тоді нам треба, якщо ми його не витрачаємо? І це абсолютно адекватне питання. Проте, що таке капітал, який у нас є? Це капітал, який дає нам вибір. Дає нам вибір будь-який, який ми хочемо прийняти. Уявіть, що ви просинаєтеся зранку і ви вільні у вибору того, чим ви хочете займатися. Чи то якоюсь, чи то бути зі своїми дітьми, чи то переїхати в іншу країну, чи то спробувати відкрити власний бізнес. Будь-що, це ваш вибір на сьогодні, і ви готові ним займатися. Якщо у вас є капітал, ви можете це зробити. Якщо у вас його немає або є борги, ви зав'язані в чомусь своєму, в якійсь рутинній справі. Це також непогано, але це забирає в нас той вибір. І капітал – це умовно ті гроші, які ми вирощуємо протягом якогось часу і зберігаємо. Якщо ми повернемося назад на ті слайди, де як ми заробляємо, кожен з цих людей, він є багатим. Наприклад, він заробив мільйон, але чи є він багатим? А от якщо він цей мільйон зміг зберегти, залишити, і якщо у нього, знову ж таки, зарплата висока, але він зберігає, зберігає, зберігає ці гроші, якщо бізнес якусь частинку зберігати, зберігати, і якщо виграючи там в лотерею чи інвестуючи в якусь дуже перспективну криптовалюту, таки виграти ці гроші, їх зберегти, ось тоді ми стаємо багатими. І кожна людина, яка змогла зберегти ці гроші, вона є дійсно wealthy, тобто багатою, а не rich, який витрачає ці гроші. І дуже проста Ну, ось ця фундаментальна ідея того, що насправді багатство, вона лежить у фундаментальній ідеї, як його формувати. І це якраз таки, коли наші витрати менше доходів. І це єдине, в принципі, що необхідно донести кожній людині. Я як фінансовий радник, в першу чергу, якщо я зможу донести людині цю ідею, то я вже successful, і я, в принципі, успішно проводжу свою роботу. Як не дивно, за кордоном з маличку закладають цю ідею, що витрати завжди мають бути менше доходів, і ми якусь частинку маємо зберігати. Під різними формами, різними соусами, але це все ж таки закладається в тому чи іншому випадку, і люди тримаються цієї ідеї. В Україні це дуже-дуже мало насправді. Тобто ідея жити, ну, якщо ми заробляємо там $1000, це дуже круто, значить ми можемо витратити $1000, якщо ми хочемо витрачати більше, маємо заробляти більше, і це все крутиться, крутиться, крутиться до моменту, поки не настає війна, нам треба все кидати і куди-небудь їхати або починати життя спочатку таким самим темпом. Але трошечки зберігаючи щоразу, ми можемо побудувати той капітал, який стане нашим багатством, який буде давати нам вибір. І все. Тобто просто зберігаючи гроші щоразу. Як приклад, ось у нас там аудиторія зараз умовно візьмемо середній вік 40 років, умовно. 40 років, якщо відкладати з 20 до 40 $200 в місяць, просто відкладати $200 в місяць, у нас би зараз було 48 тисяч доларів, що, в принципі, навіть квартира. Тобто в 40 років можна абсолютно спокійно купити квартиру, відкладаючи трошки, не збільшуючи цю суму, нічого не змінюючи, просто відкладаючи. А якщо ми ще й будемо інвестувати ці гроші, як роблять в нормальному розвиненому світі, ось як приклад, також дуже простий приклад, якщо інвестувати ті самі $200 в місяць, то за 20 років у нас буде 118 тисяч. Тобто це якраз ідея складного відсотку, про який ми можемо багато говорити на наступних лекціях, я не буду зараз його сильно затрагувати, але це ідея інвестицій, бо навіть зберігаючи $200 20 років тому, це були зовсім інші гроші, ніж сьогодні. І тому у нас є також інфляція, яка ці гроші знецінює, але ми можемо їх інвестувати. Проте, подивіться, 118 тисяч доларів – це вже капітал і це вже багатство, це вже про вибір. Будь-яка людина в 40 років абсолютно спокійно може мати 100 тисяч доларів як свій капітал і обирати, чим вона хоче далі займатися. Коли ми купляємо будь-яку, там, якщо у нас є мільйон і ми купили Феррарі, це прекрасно, ми супер задоволені, ми показали іншим, які ми там класні, або якщо ми купили будинок, або якщо ми будь-що зробили, але нам це може скоро набриднути.
Скоріше за все. Ну, у нас будь-яка нова річ, яка куплена, вона є дуже крутою певний час, а потім або з'являється щось інше, або вона нам набридає. Проте питання вибору, життєвого вибору і свободи вибору, воно не набридає ніколи. Це те, що нам допомагає просуватися далі. І відштовхуюся від цієї ідеї, просто те, що капітал – це є вибір, а витрачений капітал – це вже нічого. Тут ще є питання того, чи працює цей капітал, і якщо ми його правильно інвестуємо, він ще й буде приносити нам дохід, який не просто дає вибір, а дає повну свободу. Свободу займатися тим, чим ми хочемо, і свободу не залежати від обставин, які є навкруги нас. І це вже переходиться до теми саме інвестицій і загалом, що з цим можна робити. Проте на сьогодні те, що я основне хотіла би донести, це те, що, по-перше, жити завжди потрібно витрачати менше, ніж ми заробляємо, завжди, і це прям от by default, скільки б ми не заробляли, навіть 100 гривень, все одно витрачати менше і трошечки зберігати. І по-друге, це те, що кожна людина, по ідеї, має формувати свій капітал, має формувати своє багатство, незалежно від того, чи вона заробляє як топ-менеджер, чи вона заробляє як звичайний робітник, чи це маленький підприємець, чи це великий бізнесмен. В будь-якому випадку ідея зберігати потрібна кожному і кожній професії, кожній людині. І да, ще одна дуже важлива складова тут, особливо на цьому графіку, це те, що для того, щоб зберігати більше, у нас ми можемо, звичайно, витрачати менше, тобто зменшити ось цю частину, але у нас тут є ліміт. Ми не можемо витрачати, ніж наші базові потреби. Тому витрачати менше ми можемо до якогось ліміту. А для того, щоб збільшити заощадження, а тобто збільшити наші відкладання, нам потрібно збільшити наші доходи. І це друга ідея, яку я би сьогодні хотіла донести, це те, що хочете ви того чи ні, але у персональних фінансах все одно основа є рівень ваших доходів. Все одно. Ну, зберігати гроші – це чудово, і формувати свій капітал – це чудово, але поки ви не заробляєте, не буде з чого його формувати. І тому, по-перше, так заробляти, навчитися заробляти, а по-друге, обов'язково відкладати з того, що ми заробляємо. Ось це фундаментально просто те, від чого можна відштовхуватися далі на вже будь-яку тему, яку ми підемо. Куди вкладати, куди інвестувати, як страхувати, як там управляти ризиками або що, будь-що. Якщо говорити про доходи, я також, у мене є подарунок, напевно, для вас – це підбірка 144 ідеї, як заробляти онлайн. Ця підбірка зроблена мною і Орестом Зубом. Це також підприємець і путешественник російською, подорожує він також. Ця табличка, я її надішлю, але тут саме ідеї того, ким саме можна працювати, кожна людина зможе для себе знайти, я думаю, 100%. У кожного з вас може вже бути свої ідеї, або своя робота, або своє заняття, яким ви мрієте займатися. Але якщо немає, або ви шукаєте що ще, завжди можна звернутися або до цієї таблички, або щось знайти. На сьогодні ресурсів заробітку насправді просто неймовірна кількість, і знайти гроші можна, збільшити доходи можна, але цим треба займатися. <laughs> Для цього потрібно прийти до розуміння, що якщо ми хочемо займатися власними фінансами, в першу чергу потрібно зайнятися власними доходами, а в другу чергу потрібно навчитися відкладати гроші. І відкладати гроші завжди, постійно, незалежно від нічого. Тому що якщо ми відклали гроші, це збережені гроші, це наш капітал. І це наше багатство, а не те, скільки ми дійсно заробляємо. І також, що я хотіла би показати, скажіть, чи воно у вас не глючить і чи ви бачите слайди? Синій слайд, правильно, зараз має бути так.
Так, бачимо, все добре, дякую.
Це слайд, який робить банк UBS, це один з найбільших банків в світі. Він ще нещодавно купив Credit Suisse, який збанкрутував і став ще більшим банком. І його суть у тому, що вони керують грошами дуже багатих людей, дуже багатих людей. Тобто дуже багаті люди віддають їм гроші в управління. Які гроші? Ось той самий капітал і те саме багатство, яке ці дуже багаті люди сформували. І вони віддають гроші в управління UBS, і UBS щороку підводить підсумки, а куди ж інвестують ці найбагатші люди в світі, де вони тримають ці свої капітали. І варто зрозуміти, що от ми навчилися заробляти, ми відкладаємо щомісяця, або коли у нас там приходять гроші, заощаджуємо і формуємо наш капітал. І ось цей капітал – це і є багатство, яке десь має бути. Тобто, чи це під матрасом готівка, чи це злитки золота, чи це що ми можемо собі уявити. І ось тут приклад, як вирішили це питання дуже багаті люди, тобто, де вони тримають той самий капітал, для того, щоб він, по-перше, не втрачався, не знецінювався, а також формував доходи, beside, додаткові доходи до того, що в них є. Так от, 24% developed markets і 8% в developing markets.
Так, що у нас тут? Ось це все це акції та облігації. 48% ось тут це акції та облігації, в яких вони тримають гроші. Я хотіла показати цей слайд саме для того, щоб було зрозуміло, де тримають гроші насправді багаті люди, куди інвестують. Інвестують вони в акції та облігації, equities і fixed income, 47%. У Україні фондовий ринок відкрився з 2017 року. Українці, в принципі, не розуміють, що таке акції та облігації. Якщо ну, тобто спочатку треба пояснювати ці визначення, потім пояснювати, як воно працює, потім пояснювати, чому це взагалі рахується основними інвестиціями. Проте за кордоном, коли розмова заходить за інвестиції, ніколи в житті люди не говорять про нерухомість або депозити в першу чергу. Інвестиції – це завжди про акції та облігації, а все, що інше – це альтернатива. І є визначення класів активів: є акції, є облігації, є кеш, готівка і є альтернативні види. І в альтернативні вже входить нерухомість і все, що з цим пов'язано. Так от, найбагатші люди інвестують в акції та облігації, 10% готівка для того, щоб користуватися можливостями, або це було досить ліквідні і доступні гроші. Private equity, в які входить вже безпосередньо конкретні інвестиційні фонди, або та ж сама криптовалюта, або власні інвестиційні фонди, або просто бізнеса, в які вони вкладають гроші напряму, без там біржі, без тієї фінансової системи, яка існує. Те ж саме private debt, real estate 12% – це нерухомість, hedge funds – це трошечки більш ризиковані види інвестицій, золото, commodities – це зерно, олія, все, що пов'язано з цим, і також art and це мистецтво, або там вина, може також сюди входити, там 1%. Тобто, що ми бачимо, що практично половина інвестується все одно в акції та облігації на фондовому ринку, і далі вже розподіляється по альтернативним класам активів для того, щоб диверсифікувати свої вклади. Так інвестують найбагатші. І якщо вже вибирати власну стратегію інвестицій, то краще, звичайно, орієнтуватися на тих людей, які щось знають в цьому світі про гроші. І, говорячи про це, я пропоную нам, розуміючи, що нам потрібно заробляти, нам потрібно відкладати, нам потрібно кудись ці гроші вкладати, щоб вони не знецінювались, тобто наш капітал, він хоча б зберігався, стояв на місці хоча б, і, звичайно, в ідеалі він збільшувався завдяки інвестиціям. Враховуючи ось це все, вибрати теми, на які ми можемо говорити щотижня або з тим часом, який ми можемо вибрати собі. Тобто так, щоб всім було цікаво і вам було дуже-дуже корисно. Що з цього не зрозуміло, що хотіло би розібратися більше, на що звернути більше уваги, саме те, що ми можемо обрати і про що поговорити детальніше. Як приклад, це ті теми, які я викладала в університеті майже один за одним, починаючи з фінансової системи. Фінансова система – це взагалі розуміння, чому існують банки, а що таке брокер або фондова біржа, а чому акції торгуються саме так, а не інакше. І взагалі, що таке гроші, чому вони існують і як це все між собою пов'язано, це важливо для розуміння будь-чого. Коли вам пропонують очередну піраміду вкласти гроші, розуміючи фінансову систему, ви вже, в принципі, можете зрозуміти, де правда, де неправда. Тому фінансова система, як на мене, одна з фундаментальних тем, які необхідно розбирати. Ну і також інші це як правильно брати або закривати кредити, страхування, яке воно існує, страхування вас або дітей, або життя, або машини, або будь-чого іншого, захист прав, як їх захищати в Україні, за кордоном, ті ж самі банківська система, які є банківські продукти, чи що таке депозити, чи варто їх там тримати, чи це взагалі надійно, особливо зараз, коли всі ці банки сипляться. Або банальна фінансова грамотність, якщо ж заощаджувати, то як, якщо мені ніколи не вистачає тих грошей. Або сімейний бюджет, до речі, супер нерозкрита тема і мега цікава, особливо з точки зору, як правильно комунікувати в родині з фінансами. Якщо чоловік хоче заощаджувати, дружина не хоче або навпаки. Або якщо одна людина звикла до того, що бюджет сімейний, спільний, а інша каже, що ні, я завжди, у мене є мої гроші, я заробляю, і ми будемо їх ділити. Це дуже важлива тема. Фінансове планування – це моя безпосередня робота, як саме спланувати власні заощадження інвестиції відповідно тих цілей, які у нас є. Інвестиції – все, що туди входить. Акції та облігації, звичайно, фондовий ринок, індекси, фонди, земля, нерухомість, криптовалюта, різні прямі вклади, те ж саме мистецтво або власний бізнес, все, що пов'язане з інвестиціями та інструменти, які можна розбирати. І податки, проте податки з зірочкою, тому що я особисто займаюся персональними податками, не податками бізнесу. Все, що пов'язане з ФОПом або податками бізнесу, краще звертатися до податкового консультанта, а все, що стосується податків з інвестицій, податкових знижок, повернення податків або податків там з заробітків за кордоном, це все так. Да, дякую велике, що були сьогодні. І дійсно сподіваюся, що ці зустрічі виллються у якісь для вас нові корисні знання і як результат у крутому фінансовому плані, вашому власному, вашої родини, формуванні багатства і того самого мільйону і мільярду, <laughs> який ми всі бажаємо.